Такі коментарі приходять мені кожного дня в особисті повідомлення. Давайте подивимося, що ж взяти з DINAILS, якщо ви початківець і не знаєте цю фірму. Обов'язково запасіться файбер-базами, тому що це найкраща база, з якою тримає просто весь твердий матеріал. На жаль, її зараз немає в наявності, але вона появиться після 20.12. Наступне, якщо ви початківець, раджу вам запастись білдер-гелями, тому що консистенція дуже зручна, у вас не буде ніякої проблеми, щоб працювати цими білдерами. Нарощення, корекції, ви все ними реально зробите легше, ніж, наприклад, якимись дуже твердими і в'язкими матеріалами. До речі, у DINAILS зараз мінус 30%. Чорна п'ятниця, скажімо так, продовжується почти до кінця грудня, тож поспішіть і запасіться класними матеріалами. Я би ще брала бази, тому що бази завжди потрібні під рукою. Я не уявляю свої роботи без баз. Бази по-любому мусять бути в мене в шуфляці. Якщо, наприклад, дуже коротенькі нігтики, дівчина хоче дуже натуральний якийсь блиск чи щось таке, то бази саме те, що потрібно. До речі, це не реклама, я особисто користуюсь DINAILS, дійсно раджу вам від щирого серця. Навіть якщо я щось рекламірую, то це перевірені мною матеріали. Я ніколи не дозволю собі рекламувати те, що, наприклад, не працює або неякісне. А з цими матеріалами я вже знайома, но зараз півроку, подивіться, скільки їх в мене, і вони просто ідеальні. І ще обов'язково запасіться кольоровими топами. Кольорові топи, як молочний, рожевий, завжди потрібен під рукою, щоб врятувати любу ситуацію, любий френч, щось підбити. Тож обов'язково спробуйте і скажете мені дякую. До речі, що ви брали з DINAILS і що вам найбільше подобається? Бо мої фаворити – це все-таки файбер-база і гелі.